Сторінка 121, розділ 4. Розвиток людства упродовж історії. Параграф 22. Поява і розселення людей на землі. Поява предків людини. Епоха первісного суспільства. Найдовша в історії людства, вона тривала мільйони років. Це був час появи предків людини, виникнення людей сучасного виду, людини розумної та їх розселення по землі. З давніх часів існувало кілька припущень щодо походження людини. Тривалий час люди вважалися творінням богів. Є версія про походження людей від космічних прибульців. Досліджуючи історію появи людини, вчені дотримуються еволюційної теорії Дарвіна. За нею всі люди походять від спільного предка, що свого часу виокремився з тваринного світу. Спочатку найдавніші люди мало чим відрізнялися від тварин, але поступово у колективній праці, полювання, рибальство, облаштування житла, опанування вогню, у процесі спілкування в людини поступово вироблялося мовлення. Під час полювання, збиральництва та вирішення інших завдань, як виготовлення гострої палиці списа чи вичинення шкіри для накидки, розвивався мозок людини. З часом люди навчилися вирощувати корисні рослини та доглядати за тваринами, виготовляти найрізноманітніші знаряддя праці, предмети побуту. До наших днів збереглися твори мистецтва первісних людей, наскельні малюнки, прикраси, різьблені статуетки. Поява первісних людей на теренах України. Первісні люди на території України з'явилися майже 1 мільйон років тому. Залишки діяльності найдавніших первісних людей на території України були знайдені на одній із гір над річкою Тисою біля села Королево на Закарпатті. Знахідки в Королевому – найдавніші свідчення про життя та побут первісних людей не тільки в Україні, а й в усій Східній Європі.